Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Фактично завершується весна, завершується травень, і вчергове Київ переживає до свого дня місця неочікувані вітання від країни-агресора, але це ніяким чином не вплине на виконання всієми державними службовцями, всіма міністерствами, центральними органами виконавчої влади своїх обов'язків. На минулому тижні Державна служба з етнополітики та свободи совісті провела важливий захід, семінар для своїх регіональних підрозділів. Мав честь привітати колег, переговорити з ними як формально, так і неформально про ті важливі завдання, які в нас є в галузі етнополітики та свободи совісті. Хочу подякувати керівництву за високу якість проведення заходу і побажати усім територіальним підрозділам обласних державних адміністрацій, які координують свою діяльність із ДЕС, використовувати свій вплив на те, щоб ця політика в Україні не просто реалізовувалася, а ставала прикладом для всіх колег. Важливий момент щодо санкційної політики. РНБО ввело в дію нові санкції. Президент підписав вже ці укази. Найближчим часом Кабінет міністрів ухвалить черговий план реалізації цих заходів щодо ВПК країни-агресора, а також тих, хто допомагає росіянам та білорусам підтримувати війну. Ну і, звичайно, наша повсякденна робота щодо проведення реформи державного управління. Ми готуємось до проведення Координаційної ради з питань РДУ і маємо надію накреслити вже конкретний план по реалізації її другого етапу і окремо вже завершити цю стратегію. Дякую вам, колеги. Слава Україні!